У Сирії не вщухають важкі бої між урядовими силами і повстанцями. У четвер в країну прибула делегація спостерігачів від ООН. Численні свідки повідомляють, що, незважаючи на домовленість про припинення вогню, яка має набути сили 10 квітня, сирійські війська майже щоденно атакують позиції повстанців. То чи планує взагалі президент Башар аль-Асад дотримуватися узгодженого плану мирного врегулювання і чи можливий мир у Сирії? Детальніше розповість Наталія Леонова.
Масові народні виступи у Сирії почались у березні 2011 року. Натхнені революціями арабської весни, люди почали протести проти тортур в поліції. Уряд відповів на це вогнем автоматів. Тоді бунт охопив всю Сирію. Вже цілий рік президент Сирії Асад, спираючись на добре вишколену армію, веде жорстку війну проти своїх противників. Війну, яку він, попри все, досі не переміг. Нині спостерігачі кажуть, що поразка Асада неминуча.
Because it has at least
Щонайменше 80% населення проти нього. Не знаю, як довго він ще чіплятиметься за владу, але шансів утриматися у нього немає.
Асад та більшість сирійської еліти належать до мусульманської секти алавітів. Більшість населення країни складають мусульмани-суніти. У сирійського режиму не лишилось союзників в арабському світі. Ліга арабських країн навіть виділила 100 мільйонів доларів сирійським повстанцям, а США надсилають їм комунікаційне обладнання.
The world will not waver.
Світ визначився: Асад має піти, сирійці самі мають обрати свій майбутній шлях.
Assad must go, and the Syrian people must be free to choose their own path forward.
Між тим, план мирного врегулювання у Сирії, запропонований міжнародним посланцем ООН Кофі Аннаном, на думку експертів, є нереалістичним. Відповідно до нього, 10 квітня урядові війська та повстанці мають одночасно скласти зброю. Однак, яким би недосконалим не був мирний план, це шлях у вірному напрямку, говорять експерти.
Continuation of the violence is not in the American interest, it's not in the Syrian interest, it's not in the international community.
Продовження війни не потрібне ні США, ні Ассаду, ні його противникам, ні міжнародній спільноті.
Навіть Росія відвернулась від Асада, його підтримує лише президент Ірану Махмуд Ахмадінеджад.
Their primary concern will be port access and arms.
Росіян цікавлять сирійські порти та продаж зброї. Вже зрозуміло, що Асада буде повалено, тож Москві немає сенсу його підтримувати далі.
At some point,
Аналітики очікують, що міжнародна спільнота буде активніше підтримувати противників Асада. Останні ж мають надати численним етнічним групам, які живуть у Сирії, гарантії, що їх не будуть переслідувати після повалення Асада. Наталія Леонова, Голос Америки.